Окупація Маріуполя призвела до справжньої медичної катастрофи в місті. Жителі скаржаться на відсутність базової медичної допомоги навіть за наявності паспорта Р Ф. Через виїзд українських лікарів в Маріуполь відряджають медиків з російських глибинок, які не мають необхідної кваліфікації та досвіду, погано знають російську мову та байдуже відносяться до проблем маріупольців. У пропагандистських ЗМІ піарять поліклініку Федеральної медико-біологічної агенції. Однак потрапити туди вкрай складно, а після первинної консультації пацієнтів відправляють шукати медичну допомогу в інших місцях. Зруйнувавши українську Авдіївку вщент, росіяни створюють видимість турботи про шістсот п'ятнадцять мешканців, що там залишились. З Нефтеюганська приїжджають волонтери, щоб нагодувати їх гарячим супом. Колишні мешканці будинків по проспекту Металургів у Маріуполі знову звернулися до російського президента через втрату своїх домівок. Їхні будинки було знесено через руйнування внаслідок бойових дій, а людей фактично залишено без житла. На місці колишніх осель зводять комплекс «Ленінградський квартал», житло в якому вже почали заселяти переселенцями з Р Ф за іпотечними програмами. Російський президент підписав указ, згідно з яким співробітники так званих федеральних держорганів на окупованих територіях отримуватимуть щомісячну виплату у розмірі тридцять тисяч рублів. Основною метою указу є спроба сформувати чиновницький апарат із місцевих колаборантів або залучити росіян, які погодяться переїхати на ці території на постійне місце проживання. Для багатьох росіян із менш розвинених регіонів це може виглядати привабливо, оскільки середня заробітна плата в їх містах менша, ніж загальний дохід, який може отримувати держслужбовець в окупації. В річницю звільнення Херсона від російської окупації активісти руху спротиву «Жовта стрічка» провели масштабний семиденний онлайн-мітинг солідарності на своїй сторінці в Інстаграм на підтримку окупованого лівого берега Херсонщини, населені пункти якого чекають на звільнення.